Розділ двадцять четвертий. Човником по морю. Коли я прокинувся, був уже ясний день, і човник мій плив уздовж південно-західного берега острова Скарбів. Сонце вже зійшло, але його закривало від мене громаддя підзорної труби, що з цього боку урвисто спадало в море. Неподалік видніли мис Буксирна голова й гора Бізань-Щогла. Гора була гола й темна, а голову обступали стримчаки в сорок-п'ятдесят футів заввишки і здоровезні брили скелястих відламків. Від мене було заледве чверть милі на південь до того рогу, і я вже ладен був узятись за весло й прямувати в тому напрямку. Але незабаром я відмовився від цього наміру. Між нагромадженим скеляччям вирували й пінилися буруни. Величезні хвилі одна за одною гуркітливо здіймалися вгору в шумовинні бризках. Наблизитися тут до берега означало йти на певну загибель, або я розіб'юся об скелі, або потону, марно намагаючись на них видертись. Та не тільки це лякало мене. На пласкуватому береговому камінні повзали час від часу, шумливо хлюпаючи в воду, якісь здоровенні слизькі страшидла, схожі на м'якотілих слизняків, тільки неймовірно великих. Їх було кілька десятків, і від їхнього гавкотіння аж луна розходилась поміж надбережних скель. Я вже потім довідався, що то були морські леви, тварини зовсім безневинні. Проте сам вигляд їх, а також круті береги, високі хвилі прибою відбили в мене бажання причалювати тут до берега. Я волів краще вмерти з голоду в морі, ніж наражатись на таку небезпеку. Тим часом з'явилась, як мені здалося, інша можливість урятуватись. На північ від буксирної голови, на пору відпливу, виступила довга піщана обмілина, а ще далі, на північ, виднів другий мис, лісистий, як він звався в нас на карті, увесь порослий високими зеленими соснами, що доходили мало не до самої води. Я пригадав Сільверові слова про північну течію вздовж усього західного узбережжя острова Скарбів і здогадався, що вже потрапив у неї. Тому я вирішив проминути буксирну голову і приберегти сили на той час, коли спробую причалити до лісистого мису, який здавався трохи привітнішим. На морі перекочувались великі розмірені хвилі, покриті брижами.
В одному напрямі з течією віяв погідний південний вітер, і морські вали плавно підіймалися й опускались. Якби вітер був рвучкий, я б давно вже потонув, та навіть і тепер можна було дивуватись, як легко й вільно йде моє благеньке суденце. Лежачи на дні човна, я не раз бачив, як величезна блакитна хвиля ладна була поглинути мене, але мій човник, підстрибуючи, мов на пружинах, зграбно, як пташка, злітав на гребінь і опадав униз. Потроху я набрався сміливості, підвівся у човні, щоб спробувати веслувати. Але на ході його прикро давалося взнаки навіть найменше порушення рівноваги. Досить мені було ворухнутись, як човник замість свого плавного руху так рвучко злетів з гребня хвиль, аж у мене голова пішла обертом, а тоді занурився провою у воду, збивши цілу хмару бризок. Наляканий і весь мокрий, я знову ліг на дно, а човник, здавалося, тут таки ж опам'ятався і знов безпечно помчав між хвиль. Мені стало ясно, то він не терпить втручання у свій рух. Але коли так, то як же я зможу дістатись до берега? Мене це страшенно налякало. Однак я все-таки не розгубився й почав обережно вичерпувати своєю морською шапкою воду з човника. Потім, приглядаючись над облавка за його ходом, спробував збагнути, чому він так легко перевалює через вали. Я помітив, що кожна хвиля зовсім не така рівненька й гладка гора, якою здається з берега чи з борту корабля. Швидше вона схожа на пасмо нерівних горбів зі шпилями, рівнинами й долинами. Човник, полишений сам на себе, скеровувався то в один бік, то в інший, вибираючи, так би мовити, пласкіші місця й уникаючи крутих схилів і урвистих високих гребенів. Отож ясно, вирішив я, треба спокійно лежати й не порушувати рівноваги, як ясно й те, що можна спустити весло за борт і при слушній нагоді, коли буде рівніша місцина, трохи повеслувати до берега. Так я й зробив. Спираючись на лікті, хоча було це дуже незручно, я час від часу легенько загрібав веслом і спрямовував човника до острова. Це була дуже забарна й утомлива робота, проте щось таки вона дала. Коли поблизу був лісистий мис, я побачив, що хоч і не зможу тут ще причалити, але все-таки берег був тепер ближче на кількасот ярдів.
Мені було видно звабливі зелені верхівки сосон, які злегка погойдувалися в ранковому бризі, і я мав певність, що таки причалю до наступного мису. Та вже й пора було, бо мене почала діймати спрага. Сонце пекло нещадно, його проміння сліпуче яскріло тисячами відблисків у хвилях. Морська вода обрискувала мені обличчя, тут таки висихаючи, губи мої вкрилися шаром солі, горло у мене пересохло, голова боліла. Дерева на березі були вже так близько і так вабили своєю прохолодою, але течія стрімко пронесла мене повз мис. Переді мною знов розляглося безкрає море, і те, що я в ньому побачив, одразу змінило напрям моїх думок. Менш ніж за півмилі попереду була Еспаньйола з розпущеними вітрилами. Мене, звісно, підберуть, але мені так допікала спрага, що я не знав, радіти чи сумувати з цього. Та не встиг я це обміркувати, як мене пройняв невимовний подив. Еспаньйола йшла під гротом і двома кліверами. Її надзвичайної краси сніжно-білі вітрила сяяли на сонці, мов срібло чи сніг. Спочатку, коли я помітив шхуну, вітер надимав усі її вітрила, й вона прямувала на північний захід. Я подумав, що люди на борту вирішили обійти острів і повернутись до місця колишньої стоянки. Потім вона почала чимраз більше ухилятись на захід, і мені спало на думку, що мене помітили і хочуть підібрати. Але раптом вона повернулася проти вітру і безпорадно зупинилася з обвислими вітрилами. От йолопи, сказав я собі, мабуть, обидва п'яні, як свині. І ще подумав, ото доброго прочухана дав би їм капітан Смолет за таке кермування судном. Тим часом шхуна завернула під вітер, взяла інший галс, пройшла десь так з хвилину і знову стала провою супроти вітру, завмерши на місці. Так повторювалося кілька разів. Еспаньйола повертала в різні боки, на північ і на південь, на схід і захід, вітрила то надималися, то ввисали, і щоразу кінчалося тим, що вона лягала на той самий курс, з якого починала. Було ясно, що судном ніхто не кермував, але коли так, то куди ж поділися пірати? Одне з двох, або вони п'яні в дим, або кинули шхуну. Тож якби мені потрапити на борт, можливо, пощастило б повернути Еспаньйолу капітанові. Течія несла човника й судно з однаковою швидкістю, але шхуна рухалася так мінливо, так часто зупинялась, що майже не посувалася вперед, а може, ще відступала назад. Якби я тільки міг сісти веслувати, то без сумніву наздогнав би її. Це було дуже спокусливо.
А згадка про діжку з прісною водою біля каюти ще й посилила мою сміливість. Я трохи підвівся, і на мене зразу хлюпнуло цілою зливою бризок. Але я не відступився, а зібравшись на силі, почав обережно веслувати до еспаньйоли, відданої на волю хвиль. Одного разу мене так залило, що я з переляку мусив зупинитись і почати вичерпувати воду, а серце в мене затіпалось, як пташка. Та поступово я призвичаївся до човника і навчився так скеровувати його серед хвиль, що вони тільки зрідка прискали мені в лице морською піною. Я швидко наздоганяв шхуну і міг уже бачити, як поблискує мідь на румпелі при поворотах. На палубі таки не видно було ні душі, мабуть, із судна всі повтікали, а якщо не повтікали, то сплять унизу п'яні, як ніч. Там я зможу замкнути їх і порядкувати на шхуні на свій розсуд. Найгірше для мене було, коли шхуна трималася одного напрямку. Загалом вона прямувала на південь, хоч і вихляла безперервно то туди, то сюди. Але щоразу, як вітрила її трохи надималися, і вона йшла за вітром, це було найгірше. Бо хоч і яка шхуна була безпорадна, коли вітрила її ляскали, як гарматні постріли, і блоки гуркотіли й стукали на палубі, вона таки втікала від мене, не тільки завдяки течії, а й тому, що дуже дрейфувала. Та ось нарешті мені пощастило. Вітер на хвильку вщух, течія поволі розвернула еспаньйолу навколо осі, і я побачив її корму. Крізь відчинене віконце каюти видно було запалену лампу над столом, хоч уже давно настав день. Грот завис, мов прапор, шхуна рухалась лише за течією. Перед тим я трохи відстав був від неї, але тепер, подвоївши зусилля, почав швидко наздоганяти її. До шхуни вже було менше ста ярдів, коли знов повіяв вітер і напнув її вітрила. Шхуна повернула на лівий галс і знову помчала по хвилях, ковзаючи, мов ластівка. Я був зовсім впав у розпач, але незабаром повеселішав. Шхуна зробила коло й посунула бортом просто на мене. Відстань між нами зменшилась удвічі, тоді на дві третини, нарешті на три чверті. Я побачив, як пінилися хвилі під її провою. З мого маленького човника вона здавалася мені величезною. Раптом я зрозумів, яка небезпека мені загрожує. Часу на роздуми не було, я мусив негайно щось робити, аби врятуватися. Човник мій злетів на гребінь однієї хвилі, коли прова шхуни нахилилася над сусідньою.
Бушприт уже завис над головою в мене. Я схопився на ноги і підстрибнув, зануривши човника у воду. Однією рукою я схопився за край бушприта, а нога моя потрапила між двома линвами. Я ще не встиг перевести подиху, тримаючись за бушприт, коли знизу почувся легкий удар, і мені стало ясно, що шхуна потопила мого човника і що відступати з Еспаньоли вже нікуди.